Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. чотирнадцяте квітня, двадцять третій рік. Чешемо. Чешемо газончик. В принципі, нічого тут нового. Просто собі ми його чешемо і чешемо. Але що буває, коли є неналежний догляд за газоном, да? Значить, цей, саме цей рулонний газон, він в осінь він не чесався, не скарифікувався і був підстрижений неналежним чином. Тобто він заходив в зиму переросший. Що ми зараз маємо? Таких місць, таких місць просто тьма. Плюс, да, плюс ще й, ще й деякі болячки на ньому є. І поки, поки був догляд належний, то тримали, тримали ми його в тонусі, а потім, коли, коли по деяким причинам, не по нашим, догляд зменшився у відсотковому співвідношенні по кількості якості, то ні, не якості, а по кількості, то, то от така от історія. Тому м- треба, да, прогнозувати, якомога більше прогнозувати витратну частину на свої зелені насадження і, і якби закладати, закладати то в бюджет. І якщо ця цифра буде на перший погляд велика, то треба зразу зменшувати ці самі зелені насадження. Ну, чи за рахунок там рослин, за рахунок газону. Більше мощення покласти, менше газону, тому що, ну, тому що це все кошти, і якщо ділянка велика, от бачите, яка теж чудова історія. Е, якщо ділянка велика, то, то вона за собою тягне велику видаткову частину. Якось так. Якось так. А взагалі всіх вітаю з наступаючим святом великим. Тримаємось, все буде Україна.